Цікаво, ми цей, сьогодні говорили вранці. Нам дуже сподобалося, вчора вийшло все. А, ми йому день народження відмічали в парку. Да.
Вони мені його влаштували.
І просили, щоб Бог цей, щоб Бог е- зробив погоду, бо прогноз сказав, буде хмари і дощ, а не було хмар. Ми дивились, не знайшли хмар взагалі.
Жодної хмаринки.
А потім ми говорили про те, що Оля каже, класно, що Клавдій був. Катерина каже, класно, що Сережа був. Оля каже, класно, що Клавдій був. Кожен має час. От когось би одного не було, навіть каже, Рафі був і інакше зразу.
Да, да.
Кожен має частинку. От, тому без тебе як без тебе, знаєш. А, бо, ну, серйозно, бо так, то, то як, як що? То як в тій казці про е, рібку.
<laughs> Мышки нет, да?
Мишки нет, і рібка не витягується, розумієш? Здавалося б, що там мишка і, і, і бабка. Бабка така, а мишка така. А от без мишки не виходить.
Це ж недаремно остання крапля, яка вже в шальки.
Так, так. І в тілі Христовому так є, що кожен з нас має е, е, унікальну, неповторну і незамінну частину. І коли б, от, я раді цього його включив. От вона, наша Валя. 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 А, яка ти не така. А, а, і Клавдій наш іде.
Я что-то место заняла?
О.
Хотела в колесо.
Привіт, привіт.
Ага.
Супчик. Я переставлю.
Не розкочиться голову. Може, ти щось хочеш? Тобі щось взяти?
Дякую. Ти не кидала мені сюди, так?
Що за сидить нічого?
Ось, ось.
Давай це, давай.